Всім привіт, всіх вітаю. Сьогодні у нас вже на календарі 22 грудня. Знаковий день. Знаковий, тому що з 21 на 22 у нас рівнодення, вже якби ніч зрівнялася з днем. Зараз буде день прибавлятися по чуть-чуть. Це якби один знаковий день, другий знаковий день. Наш український <coughs> чемпіон Олександр Усик вкотре дав лупці Тайсону Ф'юрі. Тоже, що немаловажно, хай знають наші. От. <clears throat> Та й якби і особисто в мене третій такий важний день, бо я закінчив на кінець то і якби трохи розвиднилося з своїми замовленнями. Вчора я останні відправив замовлення. Ну, втім, там є декілька всього з усієї кількості, декілька усього, що немає одного телефону. Я і виходив на зв'язок через YouTube. Ну, напевно, не дивиться мої ролики, через що не вийшов на зв'язок замовник з Первомайська. Ну, таке, я зробив все, що міг. Ну і одне замовлення просто не відповідає телефон. Визови йдуть і доволі ось із останніх я його набрав, замовлення упакував, щось не знаю. Я так якби на емоціях, що вже закінчувалося і посилку собрав, а дозвонитися не можу. Вже неділю вона лежить. Ну, то таке, то розберу та й. Значить, зараз два слова скажу, що там осталося. Зимостійких взагалі немає ніяких. Тобто їх вже не буде, не ждіть каталогу того, цей, бо там немає. Хто ось там сильно хоче якби чи узнати, що осталося, чи зі мною можна в телефонному режимі це все зробити, або на Viber написати. Всегда ж телефони я оставляю у мене під відео. Ну, майже під кожним відео є, або ж просто в коментарі під відео запитати номер телефону, я завжди надам, щоб не ждати то каталога. Не бачу його сенсу виставляти, тому що там, ну, осталося, я не знаю, там таке. Аватар трохи, Хеллоуна, дивлюся, трошки там стоїть. Ну, воно в мене якби в воді стоять. От, Що там ще? Чорний кристал, Шерлок, чуть-чуть там Ландкрузера, Скарлота, Удачного, може 2-3, Томпсон, Тімсон, Регал, теж там, наверное, штук 15, ну, може 20. От. Ну, такі от позиції, я ж кажу. І Тімко немає, і в цьому році вже не буде. Я ж не буду з свого куща зрізати на рожки, я не практикую таке. Тобто Тімко не буде точно, мускатник львівський, там оці зимостойки, також їх вже немає. Все це, ніяких там ламбарджині, оцього всього немає. То я не бачу якби сенсу. Кому це цікаво, я ж кажу, ви можете в телефонному режимі. Вчора чоловік, я вже якби закінчував, останній набрав все. Дзвінок, мені на Viber написали. То-то, то-то, то-то. Подивився, кажу, є все, що по вашому. Ну, і просто чоловіка інтересували кишмиші іменно по американцях. Ну, це якби завжди в мене в пріоритеті і завжди воно якби в мене, ну, було ще, трошки рататуя ще є. То я відповів, і зразу ж чоловік тут тобі, я ж кажу, озвучив суму, зразу він заплатив, зразу і поїхала і посилка. В той же день, зразу ж, я ж кажу. Ну, це от, отак. Значить, що ще хочу вам сказати. Не займався я шринфляцією. От, в цьому, та не, і взагалі я по житті цими речами не займаюся. Це таке, да, може, нове слово для когось таке модне, хтось не зрозумів, про що я кажу. Шринкфляція. Це, знаєте, коли вам за, ну, давайте так, по колхозному об'ясню. Ми ось, допустим, платимо за тоже, що дуже бісе мене, ну, за ось, за телефон, ну, короче, за телефонний зв'язок, да, там, в даному випадку давайте Київстар. Начинав, коли я, да, там, ну, з самого начала я вже не пам'ятаю, коли воно там починало, чи 25, чи там скільки воно було гривень, да, на місяць. Потім воно піднімалось, піднімалось, а тепер чуть ли не кожного місяця приходять нам смс-ки щастя. Тобто мені вже прийшло на 250, ну, за місяць. От. Ну, я думаю, що кожному із вас також, хто там, я не знаю, як деякі другі оператори, ну, в даному випадку за Київстар кажу.
От теж, знаєте, нехорошо от поступає оператор цей зв'язку. Дуже нехорошо. Могли б взагалі там для. За себе я мовчу, я ще, знаєте, ну, ще спроможний заплатити ті 250 гривень. Ну, а якось пенсіонерам, допустим. Зараз воно, ну, деякі вже трошки навчилися, ну, літні люди користуватися, що можуть в інтернеті там, ну, заглядати, новини ті самі дивитися, ще щось, бо єдиний марафон по телебаченню, то ж, ну, самі все зрозумієте. А ми ж як? Зразу, ну, не одній, я не знаю, може, ще де є, в якій країні світу так платять, як ми. Ми ж платимо не за, ну, користуємося зв'язком, да, і платимо, а тільки ж ми платимо не за 12 місяців, ну, а платимо за 13 місяців і 3 дня, якщо хтось не знає. Да? Получається, що в оператора 13 місяців, ще й 3 дня. Це як? Получається, що вони ж яку фішку продвинули? Значить, <laughs> платимо по неділях, да, за 4 неділі. І так от додається, ну, то есть сьогодні ти 28 платиш, на слідуючий місяць ти там платиш 26, а там 24, і так воно здвигається, здвигається, здвигається. І в роки в нас виходить не 12 місяців ми якби платимо за зв'язок, а платимо за 13 і ще й 3 дні. Ну, то есть, <laughs> оце отак. Оце і є шранкфляція, да? Шринкфляція. Тобто за, ну, давайте, ну, бутилочка в магазині з той же з рослинним маслом, олія, да? Ми раніше як платили? Прийшов, купив літрову бутилку та й пішов додому. Зараз прийшов, купив за ті ж самі кошти, тільки вже не літрову бутилку, понімаєте, а 800, 850, 900, хто наскільки гаразд. Оце і є оця шринкфляція. Тобто за менший об'єм ви платите ті ж самі кошти, а то ще й більше. Отак і за цим же зв'язком і все. Як це до мене прив'язано, може хто скаже. Ну, просто я не займався цією дур'ю, там, я не відправляв там все там з усіх заказів, ну, вийшло там в одного чоловіка там три вічки <laughs> чи три бруньки, бо там було длинне такі міждоузля, що там посилка була така, виходила за габарити. А так я завжди від 4, я вам і казав, там 5, 6, а то ще я і по 2, якби ложив чубука.
постійно там. Да, одні там ложив тонше, ложив товще. Тобто, щоб було на прививку і на саджанець. Тому що я вам завжди казав, що я сам прививаю. До речі, я вчора одержав, давайте мысль докончу. Я прививаю тонке, тобто от 4,5 і максимум, що може бути, ну, до 7. Тому що бігати з восьмеркою, там, з дев'яткою, з десяткою по участку до середини червня, понимаєте, мені воно, ну, потім воно не визріває, бо якби лоза наросла, ну, визріть вона не вспіває, дай Бог там одна-дві ті бруньки, а то буває і пролетиш. То я прививаю як можна раніше і як можливо на тонших. Це я вам, ну, свою позицію я вам озвучив. Учора я получив, ось, дивіться, я вам показую. Вчора останній я вже получив сорт подвоя. Це ось до вашої уваги Добриня. Дивіться, отак він виглядає. Ось він. Отак. Це я на ніч ще оставив у воду. Значить, показую вам товщину оцього подвоя. Дивіться. Значить, щас я. Дивіться. 5,6. Дивіться, 4,8. Дивіться, 5,94. Я думаю, що вам видно, да? Ось ось слідуючий. Дивіться, 5,35. Ось ось. 6, 15. Ось ось самий товщий, ось ось, дивіться, самий товщий, який тут є в цьому пучку. Дивіться, міряю вам самий товщий в цьому пучку. Бачите? 7,7. Ось ось, 7,4. Це після нього йде. А то такі тут ось, бачите, це верха, не, середина. Ну, а що, ну, смисл середину мірять, якщо ми будемо прищіпати тут ось, прищеплювати вверху. Ну, оце от такі це. Я получив я, до речі, оце все діло. Не откуда-небудь, а з Інституту виноградарства і виноробства імені Василя Єгоровича Таїрова. Отак от, з Одеси, з інституту. Так що, бачите, що от, чим, які там, чим займаються, на що вони там. Отак і я. Чо вам усім треба 8, 9, 10, <laughs> я не знаю. Ну, це ось, я ж кажу, це не то, що не.
З інститута. Інститутський, короче. Оце Добриня. Тобто я вже собрав, тут у мене вже все. Ось це відро. То я вам показував, тут ось РР 10114, Кобер, Вієру. Оце Добриня вже, ну, тобто я вже всі отримав, є Телеки 8Б. Коротше, я отримав вже все, що я хотів. Зараз я вам і покажу, що буде, як я буду, ну, далі. Ось я ще його трошки напоїв для своєї, якби, спокою, для свого, да? Хоча воно там, не знаю, як ці з інституту, понятно, ніхто їх не поїв, ну ті в мене вже, якби, вони напилися води. Потім, що в мене ще тут є? В мене не тільки є. Ну, тобто, в мене виходить, що одне розійшлося слово з ділом, бо, знаєте, я вам казав, що забор не буду переносити, бо я ж його вже два рази переносив. Тут все, я дійшов до сусідської дороги, там нема куди. Ну, у мене ще ж город є. Ну, я так поняв, що город, я не на городі, мені прийдеться це все тикати, да, бо треба ж десь вам показувати оце все, що я тут затіяв із цими подвійними сортами. От. Ми вже приділилися, що в нас буде, значить, будемо ми цепляти на них, ну, прищеплювати. Будемо чіпляти Джевелін, будемо чіпляти темний сорт, який я назву вам пізніше. До речі, там вже мені писали у відео, як він називається. Я все його імпічментом хочу назвати, але він там enchantment називається. Ну, <laughs> мені быстро. Ну, це теж ранній сорт, якби, <laughs> тільки чорний. Да? Це ж Джевелін у нас такий солом'яний, ну, жовто-білий, скажімо так. От. От. Той у нас темний, повністю темний. Ну, щоб було нам поєднання, що куди який підвойний цей сорт унесе і колір, і <laughs> термін. Тобто будемо цей наблюдати оцим всім. Тобто забор переносити не буду, не будемо куди. Ну, на город вилізу. Ще мені від колеги прийшло теж ж виноградаря із Харківщини. Це Анатолій мені тут прислав, коротше, це писанки Олега Михайловича, бо я любитель так само, як і він, мускатних ну, сортів, гібридів, так сказати. Ну, тобто я поважаю дуже Писанку Олега Михайловича. І в мене є деякі його сорти чи форми, скажімо так, щоб не путатися, не путати вас. Ну, у мене не було, ось, прислали мені, дивіться, Свобода. І теж ж те, що, ну, золоте, для мене це все золоте січення, якщо хто знає, що це таке. Не буду вам об'ясняти, бо це сильно довго. Коротше, теж ж, тут ось, дивіться, показую, ось заміряв, дивіться, це те, що мені конче, не конче потрібно. От прямо не знаю. От з таким, дивіться. Бачите? Оце отак от. І не треба мені сюди восьмерок, сімерок. Оце ось те, що це, як кажуть, доктор прописав. Бачите? Ідеальніше. Ідеальніше для прививки. Ось от просто оцей один ось йожик, їжак. Коротше. Чуть-чуть товстіше. Ось 7, 7,4. Ну, не критично, нормально. Коротше, я найду, де його прищепить. Може, там брунячку зацеплю на якогось тут, на якийсь підвійний сорт, а то, може, саженці ще з саженця зроблю. Ну, коротше, оце отак. От тут у мене, що зараз назву, значить, Свобода, ну, от, писанки Олега Михайловича, потім форма 19B12, вона ще номерна, тобто взагалі нова там мускатіще. От, тоді що ще, смаколик, ну і їжак, я вам вже сказав. Оце чотири форми. Це мені від колеги прийшло, від виноградаря. І з Вінниччини ще теж, коротше, Карбонада прийшло, Альбіна, Кузьма. Ну, ці ж на арку, коротше. Бо в мене то добік там трохи поласував в тому році, а в цьому году не було сигналки, і я не розумію, то в мене там є карбонадо, остався чи ні. Лозина здорова, ну так як урожаю не було, а Бобік поїв був, ну, прививки, то я на всякий случай підщеплю ще, та буду вже точно знати. Ну, тобто, бачите, я дякую Василю з Вінниччини, дякую Анатолію з Харківщини. Я в долгу перед цими людьми не залишився і не залишусь. Та ми, якби, колеги виноградарі, ми всі якби на своїй волні. То, ну, хоча вже, знаєте, собі в душі разів скільки клятву давав, що все, не все, оце вже все, не буду купляти я цей. Ну, бачите, я не купив, а ну, тобто це у мене тут вийшло. Ну, Обмін. <laughs> Буде правильно. Бо сказати, то надарили на це. Ну, тобто подвійні сорти я вам показав, усі є у мене. Те, що я хотів, усе я придбав. Ну, тепер що? Тепер діло за експериментами, дождатися весни і зразу в бій з городом. <laughs> Будемо тепер город потроху освоювати. <laughs> От забора от вступимо, підемо нижче саду, вистроїмо там метрів 30. Ну, є у мене там, да, 30 метрів у мене там від забора до межі. Якраз там я і построю шпалеру і насадимо це все на подвійних сортах, прищепимо і будемо дивитися, як воно що покаже. Так що поки на цьому все. На цій позитивній ноті я ж кажу, що я закінчив. Ви не представляєте, наскільки я щасливий, це, що це просто я не можу це словами передати. Що це я вже якби усі, хто були записані, номерні, тобто я розібрався вже з цими заказами. От. Тепер в мене появиться більше часу. Я наведу там трошки. Зараз ось у нас сьогодні 0. Воно показує. Ну, далі ну, одні плюси, звісно, йдуть. Ну, знаєте, аби болото не бралося, воно день-два тако, і піду наводить конкретно бистренько порядки на винограднику. Так то в мене більш-менш там. Може, ще що де доріжу, не буду я жадничати, ото оставлять по 8 лоз, може, ще там підріжу, оставлю те, що потрібно, ну хоча б по одній запасній, а не по 4. От. <laughs> Та й, може, щось положу, а щось оставлю, не знаю, бо в мене таке, знаєте, зараз 50 на 50. 50% хочу залишити отак, як воно є, а 50% хочу положити. Тобто вкрить, в мене є чим укривати, є зараз у мене якби час, усе це не то, що ну, хочеться якось провірити, як воно, від деяких чув, що вже по 2-по 3 години вкривають. Ну, щось мені страшнувато тако все оставити. Ну, трохи, мабуть, я таке хоча б своїх тих модних американців прикрию, а все остальне хай стоять. Якщо, не дай Бог, тьфу-тьфу-тьфу, щось там, то ну і ладно. Прививати воно є, що свого матеріалу багато, новинок отих воно, що й набрав же ж кущів американських, ті, хто, ну, Короче, перещіплю та й все. <laughs> Якщо вдруг що. <laughs> Так що на цьому все на сьогодні. Усім миру і добра, позитиву. До наступних відео. Далі будемо щось строїть, розбиратися з добривами, розбиратися з хімією. У нас ще попереду багато буде відео. Начну я моніторити, шукати собі, що я буду використовувати на 2025 році, щось може там з нових, щось. Ну, коротше, буду зондувати ціни і все остальне. От. Будемо камеру стратифікаційну строїть, другу там. Ну, коротше, щось будемо та й робити. Все, до побачення, до наступних відео.